Всіх вітаю! Сьогодні я вас познайомлю зі спринтерським бігом, а саме бігом на 30 метрів. Біг на 30 метрів є базовим компонентом шкільної програми в загальноосвітніх установах. Дану вправу виконують з високого старту. І вона є однією з нормативних вимог тестової програми. На уроках фізичної культури освітяни починають бігти спринтерські дистанції, звичайно, з високого старту, оскільки відсутні стартові колодки.
Біг на короткі дистанції поділяється на чотири фази: старт, стартовий розгін, біг на дистанції і фінішування. За командою на старт підходимо до лінії. Найсильнішу ногу ставимо на стартову лінію, трохи повернувши шкарпетку всередину. Інша нога на 1,5-2 стопи позаду. Тягар тіла рівномірно розподіляється на обидві ноги. Тулуб випрямлений, руки вільно опущені. За командою «Увага!» нахилити тулуб уперед під кутом 45 градусів. Тягар тіла перенести на найсильнішу ногу. За командою «Марш» бігун різко кидається уперед. Через 5-6 кроків приймається вертикальне положення тіла. Розгін відразу після старту дуже важливий для отримання хорошого результату. Він починається з руху тулуба, то для отримання хороших результатів важлива сила спинних м'язів. Причому, чим досвідченіший бігун, тим довший розгін відразу після старту. Підвищення швидкості відбувається поступово. До позначки 30 метрів швидкість становить до 95% від максимуму. Фінішування – це зусилля бігуна на останніх метрах дистанції. Біг вважається закінченим, коли бігун торкнеться уявної площини фінішу якою-небудь частиною тулуба. Щоб швидше її торкнутися, треба на останньому кроці зробити різкий нахил уперед, відкидуючи руки назад.
<laughs>